У столиці проходить велика акція родин полонених. Сім'ї захисників вкотре нагадують, що їхні найближчі уже другий рік у російських катівнях. На місці працює наша кореспондентка Катерина Галко, і вона зараз з нами наживо. Катю, я тебе вітаю. Розповідай, будь ласка, яка нині ситуація у центрі?
Вітаю, Іро, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож у центрі Києва на Майдані Незалежності зібралися сотні родичів, друзів та близьких наших полонених захисників. Переважно це родичі полонених, які захищали Маріуполь і, зокрема, Азовсталь. Такі акції мирні відбуваються уже не вперше. І давайте ж дізнаємось трохи більше про них. Добрий день, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, детальніше, чому сьогодні тут?
Я кожної неділі тут, бо в мене чоловік, він морський прикордонник офіцер, вже двадцять один місяць знаходиться в полоні. Чекає на нього я, дружина, чекає на нього маленький син. Ми хочемо, щоб повернувся увесь маріупольський гарнізон, бо вони вже два роки не мають нормального життя. Вони вісімдесят шість днів боронили Маріуполь. Вони відтягнули на себе велику кількість ворога. І Київщину, Чернігівщину, Сумщину змогли ми, ну, відвоювати. Хочемо, щоб нарешті хлопці повернулись додому. Заклинаємо увесь всю мірову спільноту, ООН, Червоний Хрест, щоб вони допомогли посприяти обмінам і щоб маріупольський гарнізон був вдома.
Дякую вам дуже і, зокрема, дуже дякую усім нашим захисникам. Тож нагадаю, що такі акції відбуваються щонеділі у е, різних місцях столиці, зокрема тих, де дуже масово, як бачимо, на Майдані Незалежності е, протестуючих підтримують автівки, які проїжджають поруч, вони сигналять і сигналять. Е, акція почалася о дванадцятій, втім тут о другій досі е, десятки людей, які стоять із плакатами і привертають увагу до проблеми повернення з полону. Нагадаю, що шістнадцятого лютого в Укра... лютого в Україну повернули тіла п'ятдесяти восьми загиблих наших оборонців, а у четвер, восьмого лютого, відбувся крайній обмін полоненими. Це вже третій обмін у дві тисячі двадцять четвертому році. У межах нього в Україну вдалося повернути сто наших захисників. Тож ми продовжуємо тут працювати. Це вся інформація станом на нині.